Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину лекції «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття», яка включає розділи «Гетьманування Кирила Розумовського», «Ліквідація автономії Гетьманщини», «Скасування козацького устрою на Слобожанщині», «Ліквідація Запорозької Січі», «Приєднання Криму». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У тисяча сімсот п'ятдесятому році е, козацька старшина за прямою вказівкою е, імператриці Єлізавети обрала гетьманом Кирила Розумовського. Він був братом фаворита імператриці Олексія Розумовського, і вона призначила Кирила, очевидно, для того, щоб знайти для нього високу і необтяжливу посаду. Але на диво Кирило Розумовський серйозно віднісся до своєї посади і намагався дещо зробити для збереження автономії України. Він здійснив судову і військову реформи, намагався розширити права гетьманського уряду. Основним напрямком його діяльності було розширення прав козацької старшини і наближення її становища до російського дворянства. У тисяча сімсот шістдесятому році уряд Розумовського здійснив суттєвий крок, спрямований на закріпачення селянства. У цьому році був заборонений перехід селян з маєтку в маєток без дозволу поміщика. У тисяча сімсот шістдесят другому році в результаті перевороту до влади прийшла імператриця Катерина Друга. Кирило Розумовський був активним прихильником Катерини, учасником перевороту і не безпідставно розраховував на її вдячність. За його наполяганням старшина звернулась до імператриці з проханням зробити посаду гетьмана спадковою у роді Розумовських. Однак Катерина Друга, яка позиціонувала себе як освічену монархиню, розцінювала автономію Гетьманщини рівним чином, як і деякі інші залишки національного самоуправління на інших територіях, як пережитки минулого, які потрібно скасувати, щоб уніфікувати державу і зробити її дійсно російською. Тому у тисяча сімсот шістдесят четвертому році гетьманство було скасоване. Щоб підсолодити, так би мовити, пілюлю, представники козацької старшини у цьому ж році були зрівняні в правах з російським дворянством.
Натомість була створена друга малоросійська колегія. Вона складалася з чотирьох російських урядовців, чотирьох українських старшин, прокурора, двох секретарів, українця і росіянина, і канцелярських службовців. Очолював колегію генерал-губернатор Малоросії граф Петро Рум'янцев. Нарешті, у тисяча сімсот вісімдесят першому році були ліквідовані останні залишки автономії. Малоросійська колегія була ліквідована, натомість було створено три намісництва – Київське, Новгород-Сіверське і Чернігівське. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році козацькі полки були реорганізовані в регулярні армійські полки. Старшина отримала офіцерські звання, а козаки перетворилися на державних селян. Подібна еволюція відбулася і на Слобожанщині. У серпні тисяча сімсот шістдесят п'ятого року Катерина Друга видала указ про скасування полкового устрою і створення Слобідсько-Української губернії. Замість п'яти козацьких полків було сформовано п'ять гусарських. Місцеві козаки були позбавлені прав і привілеїв та перетворювались на військових обивателів. У тисяча сімсот вісімдесятому році замість Слобідсько-Української губернії утворилося Харківське намісництво. І нарешті у тисяча сімсот вісімдесят третьому році був здійснений наймасштабніший крок по уніфікації соціально-економічного устрою імперії. третього травня цього року був проголошений указ Катерини Другої про закріпачення селян Лівобережної і Слобідської України. Щодо Запорозької Січі варто сказати таке. У тисяча сімсот тридцять четвертому — тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках центром козацтва була Нова Січ на річці Підпільній. Володіння Січі або вольності війська Запорозького охоплювали весь південь України і поділялися на вісім паланок – Кодацька, Бугогардівська, Інгульська, Протовчанська, Орільська, Самарська, Кальміуська, Прогноївська. Адміністративним центром паланки була укріплена Слобода, де стояв гарнізон, розміщалися полковник і старшина. Паланкова старшина зосереджувала в своїх руках військову, фінансову, судову та адміністративну владу. Козаки розселялись в окремих хуторах або зимівниках, де господарювали разом із родинами. Переломною в долі запорожців стала російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років.
За умовами Кючук-Кайнарджійського мирного договору, яким ця війна завершилась, Росії перейшла територія між Дніпром і Бугом. Необхідність у козаках для охорони південних російських меж відпала. У той же час автономний устрій Січі, традиційний спосіб життя козаків часто приводив до конфліктів з російською владою. Тому Катерина Друга третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року видала наказ про ліквідацію Січі. Землі Запорізької Січі увійшли до складу Новоросійської і Азовської губерній, згодом до Катеринославського намісництва. Останній кошовий Петро Калнишевський був поміщений у Соловецький монастир, де й пробув до самої своєї смерті у тисяча вісімсот третьому році. Частина козаків переселилася в Туреччину, де була створена Задунайська Січ. На противагу їм у тисяча сімсот вісімдесят третьому році було сформовано військо вірних запорожців і Чорноморську козачу флотилію. Чергові зміни у становищі козаків відбулися внаслідок російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого – тисяча сімсот дев'яносто першого років. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році козаче військо було перейменоване в Чорноморське козаче військо. За результатами війни Росія отримала землі на Північному Кавказі. Кордон між державами встановлювався на південному заході по річці Дністер, на Кавказі по річці Кубань. І у тисяча сімсот дев'яносто другому році у складі сорока куренів козаки переселилися на Кубань, де у тисяча сімсот дев'яносто третьому році була закладена його столиця – місто Єкатеринодар, нині Краснодар. З тисяча вісімсот двадцять восьмого року воно отримало назву Кубанське козаче військо. Внаслідок російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого – тисяча сімсот сімдесят четвертого років була вирішена доля Кримського ханства. За Кючук-Кайнарджійським миром тисяча сімсот сімдесят четвертого року була проголошена незалежність Кримського ханства від Османської імперії, але фактично воно опинилось під контролем Росії. На територію Крима було введене двадцятип'ятитисячне російське військо. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катерина Друга підписала указ про приєднання Крима до Росії. Останній хан Шагін Гірей зрікся влади і виїхав до Туреччини. Оволодівши Кримом, Катерина Друга стала відбирати кращі землі і дарувати їх дворянам і чиновникам. Кримських татар витісняли на неродючі землі.
Це привело до катастрофічних наслідків у демографічному стані населення півострова. За наступне століття населення Криму скоротилося з п'ятисот тисяч до двохсот тисяч осіб, причому більшість складалася з нових переселенців. Щойно приєднані землі потребували освоєння. На південну Україну й у Крим переселялися люди з лівобережжя і правобережжя, але власниками землі стали російські дворяни, яким уряд Катерини Другої роздав ці землі. Переселялися на південь України й іноземці – німці, болгари, серби та інші. В освоєнні цих земель на початковому етапі вагому роль відіграв фаворит імператриці Григорій Потьомкін. На новоприєднаних землях, на місці колишніх турецьких фортець, виникли і швидко виросли нові міста – Катеринослав, нині Дніпро, Олександрівськ, нині Запоріжжя, чорноморські порти Одеса, Миколаїв, Херсон, Севастополь і великий порт на Азовському морі Маріуполь. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча сімсот п'ятдесятий — тисяча сімсот шістдесят четвертий роки гетьманування Кирила Розумовського, тисяча сімсот шістдесят четвертий — тисяча сімсот вісімдесят перший роки діяльність Другої малоросійської колегії, тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік скасування полкового устрою на Слобожанщині, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік остаточна ліквідація Запорозької Січі, тисяча сімсот вісімдесят третій рік закріпачення селян Лівобережної та Слобідської України, тисяча сімсот вісімдесят третій рік підкорення Російською імперією Кримського ханства. Отже, перша частина лекції на тему «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!